Близько 700 об'єктів в Олександрівському, Вознесенівському та Дніпровському районах все ще залишаються без тепла, зазначають у концерні «Міські теплові мережі». Це пов'язано з аварійними ситуаціями на окремих ділянках, ускладнюють роботи і відключення світла. Але, кажуть комунальники, всі котельні нині працюють та обладнані генераторами. Тому навіть за умов тривалих відключень електрики тепло в домівках буде. Якщо ж у вашій квартирі опалення не підключили, звертайтеся до міського контакт-центру 15-80. Від сьогодні там почали приймати такі звернення від містян. Нагадаємо, опалювальний сезон в Запоріжжі офіційно розпочали 5 листопада.
Ми просимо споживачів з розумінням ставитись до ситуації. Основне обладнання ми запустили, гідравлічні режими налагоджуємо, намагаємося відновити якнайшвидше, бо всі хочуть бути з теплом, і ми це розуміємо і стараємось для цього. Всі задіяні необхідні служби працюють для того, щоб якнайшвидше відновити подачу тепла для людей. Благо, що погода <laughs> така ще тепла і дає нам змогу все це зробити, поки на вулиці не так холодно.